Сьогодні я проведу майстер-клас по виготовленню бельгійських вафель звичайних та шоколадних. Для цього нам знадобляться такі інгредієнти: яйця куряче, молоко, борошно, цукор, розпушувач, ванілін, розм'якчене масло. Для шоколадних вафель використаємо какао. Для декорування виробів ми будемо користуватися плиткою шоколада кондитерського чорного, молочного, мармеладними дольками, крендельками, рафаело цукерками та кокосовою стружкою. З електрообладнання будемо використовувати планетарний міксер та вафельниці. З підготовлених інгредієнтів розпочинаємо заміс тіста. В чашу міксера загружаємо цукор, яйця та ванілін. Проводимо збивання до утворення стійкої піни. Так, ми бачимо, що всі інгредієнти стали однорідними, утворилася стійка піна. Можемо додавати розтоплене масло, розм'якчене. Додаємо молоко. Частину борошна і будемо поступово підсипати ще. Та розпушувач. І проводимо далі заміс. Процес замісу закінчено. Будемо наше тісто переносити в іншу ємкість. Бачите, що гарне тісто вийшло в нас, як густа сметана. Під'єднаємо з електромережі і з платформи чашу. Так, тісто досить гарне, еластичне, пишне. Для шоколадних бельгійських вафель в тісто ми додаємо какао-порошок та ретельно перемішуємо.
Зараз розпочинаємо процес випікання бельгійських вафель в вафельниці електричній, яка розігрілася. На платформу нижню, змащену олією, ми порційною ложкою викладаємо тісто. Трішки розрівнюємо та закриваємо кришку. Процес випікання триває 4-5 хвилин. Вафлі вже випеклися. Ось так вони виглядають. Починаємо процес декорування бельгійських звичайних вафель. Для цього ми будемо використовувати шоколад розтоплений на водяній бані. Десь комочки попадають. Тепер використовуємо кокосову стружку для декорування. Та цукерка Рафаело. І доповнимо кренделючками. Так, наші шоколадні вафлі готові до споживання.